Сьогодні, тобто на двадцяте число, на чотирнадцяту годину було призначено розгляд кримінального провадження про обвинувачення Бабія Григорія Ярославовича. Ну, однак не відбудеться, оскільки суддя, головуючий по справі Воробель, перебуває на лікарняному.
Тобто захворів суддя?
Так, листок непрацездатності буде долучений до матеріалів справи.
А давно захворів? А коли буде засідання наступне?
Буде повідомлено додатково про час і місце.
Дякую вам. Віталій Степанович, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє засідання суду, яке чомусь не відбулося.
Сьогоднішнє засідання суду не відбулося, як повідомив секретар судового засідання. Поважна причина, що суддя перебуває на лікарняному. Але друге питання. В матеріалах справи поступило є клопотання від обвинуваченого, який не з'явився на сьогоднішнє судове засідання, про те, щоб в черговий раз відкласти. Тобто, незважаючи на те, навіть якщо би був суддя, все одно би справа не відбулася, тому що немає обвинуваченого. Клопотання дуже цікаве, він голова Державної підсумкової атестаційної комісії. Черговий раз на кожному засіданні ми говорили про те, як Григорій Ярославович зриває судові засідання. Це є свідоме з його сторони затягування, от і все, більше нічого тут сказати додатково не можна. Але в цій ситуації бентежить зовсім інше. Так виглядає, що по даному судовому процесу, з позиції хто як виступає, як відбувається, що потерпілим є прокурор, який постійно мовчить і нічого не робить, не вживає заходів для того. А прокурором по даній справі є сам е, потерпілий Кенцело Юрій Романович. Ну дуже дивно. Я вважаю, тут є повністю бездіяльність нашої прокуратури, яка в даній ситуації давно би вже мала належно прореагувати. На сьогоднішній день стільки неявок і немає жодного клопотання від прокуратури про відсторонення його від посади. Він постійно буде зайнятий. Постійно знайдеться тисячу документів, які підтвердять про те, що керівник завжди зайнятий. Я вважаю, в даній ситуації, коли нарешті відбудеться судове засідання, напевно, що слід клопотати про заміну прокурора по даному судовому засіданню.
Чи є потреба е, відстороняти Григорія Бабія від займаної посади, оскільки та посада заважає йому приймати участь у судовому процесі?
Та однозначно відсторонити на час розгляду справи судді до двох місяців. Я думаю, за ті два місяці, на час, який буде відсторонений від посади, однозначно він встигне і з'явиться, і він буде зацікавлений, що чим швидше ця справа була розглянута. До сьогоднішнього дня ми ще не перейшли до належного огляду матеріалів справи, ніякого повноцінного судового засідання ми ще не провели. Хочу також зауважити одну цікаву деталь, що Яворівський район – це більше ста тисяч населення. Станом на сьогоднішній день в Яворівському суді, враховуючи про те, що одні судді то на відпустці, то в лікарняному, реально десь троє суддів, які в робочому процесі постійно перебувають, з постійною зміною. Станом на сьогоднішній день Є вже затверджені судді на Яворівський районний суд. Треба збільшити чи- е, чисельність е, Яворівського суду. Чомусь дуже елементарне просте указу президента станом на сьогоднішній день немає. Як треба без юридичної освіти Луценка призначити, і Верховну Раду зберуть, і спецвипуск газети випустять, і ще раз засідання, і подання, і призначають. І все до одного місця, всі порушення законів. А тут, щоб належно провести всі судові засідання, ми би могли в будь-який момент заявити, оскільки суддя дійсно на лікарняному постійно перебуває, але ми би могли в будь-який момент змінити суддю, заявити йому відвід даній ситуації, оскільки по стану здоров'я він не може забезпечити розгляд у межах розумних строків даній ситуації, але до кого? До когось суддів інших потрапить справа тут же в Яворівському суді, де величезне навантаження. Просто є величезний бардак в державі, от і все. Одних дегенератів при владі змінили другі дегенерати, от і все.
Дякую вам за коментар.